Прибуло 12 депутатів. Отож сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту Дядьковицької сільської ради. Пленарне засідання 45-ї сесії Дядьковицької сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Колеги, зразу прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих захисників України і всіх, хто безневинно загинув у цій війні. Прошу сідати. Колеги, для роботи 45-ї сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Прошу лічильну комісію, Микола Вікторович.
Захарченко Михайло Анатолійович, Шепетовська Людмила Михайлівна, Шинкарук Світлана Михайлівна.
Хто за те, щоб дані колеги-депутати працювали в лічильній комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую.
Колеги, займіть свої місця. На розгляд 45-ї сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Отож, перше питання про затвердження програми підтримки обдарованих і талановитих дітей та педагогічних працівників Дядьковицької сільської ради на 25-27 роки. Доповідає начальник відділу освіти, культури та соціального захисту Ольга Шевчук. Друге. Про внесення змін до програми розвитку освіти Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області на 24-27 роки. Доповідає начальник відділу освіти, культури та соціального захисту Ольга Шевчук. Третє. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності спільну комунальну власність Дядьковицької сільської ради окремого індивідуально визначеного майна. Доповідає начальник відділу освіти, культури та соціального захисту населення Ольга Шевчук. Четверте. Про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає <clears throat> головний бухгалтер Потрапелюк Олена. Про надання матеріальних допомог. Доповідає головний бухгалтер Олена Потрапелюк. Про призупинення діяльності шкільного підрозділу філія Мойсівська початкова школа опорного закладу Дядьковицький ліцей Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає начальник відділу освіти, культури та соціального захисту населення Ольга Шевчук. Сьоме. Про організацію та проведення громадського обговорення щодо реорганізації закладів освіти Дядьковицької сільської ради. Доповідає начальник відділу освіти, культури та соціального захисту населення Ольга Шевчук. Восьме. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Дядьковицька лікарня з центру паліативної допомоги Дядьковицької сільської ради. Доповідає виконувач обов'язки головного лікаря Дейнека Наталія. Дев'яте. Про введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до структури та штатного розпису працівників комунального закладу Центру надання соціальних послуг Дядьковицької сільської ради. Доповідає секретар сільської ради Микола Мосійчук. Десяте. Про організацію постійних комісій шляхом ліквідації та внесення змін до положення про постійні комісії Дядьковицької сільської ради. Доповідає секретар сільської ради Микола Мосійчук. 11. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Дядьковицької сільської ради. Доповідає начальник служби у справах дітей Софія Прилип. 12. Про встановлення місцевих податків та зборів на 26 рік. Доповідає головний бухгалтер Олена Потрапелюк. 13. Розгляд земельних питань. Головний спеціаліст Валентина Драганчук та спеціаліст Катерина Білоус. 14. Різне. Колеги, мені гарячої води. Колеги, чи є зміни до порядку денного?
Можна
Прошу, Ольга Мефодівна.
Шановні колеги, прошу зняти із порядку денного питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у спільну комунальну власність Дядьковицької сільської ради окремого індивідуального визначеного майна. Йдеться про підручники «Українська мова» для 5 класу. І там вийшло непорозуміння, воно було озвучено обласною радою, які саме громади не прийняли, а ми приймали таке рішення ще 7 листопада 2023 року.
Колеги, хто за те, щоб дане питання Яке воно по рахунку? Третє питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у спільну комунальну власність Дядьковицької сільської ради окремо індивідуально визначеного майна взяти з розгляду. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Колеги, є ще? Прошу, Ірина Олександрівна.
У мене ще є пропозиція, оскільки нам у зв'язку з робочою необхідністю треба включити до порядку денного чотири питання. У зв'язку з введенням з посади фахівця із супроводу ветеранів нам потрібно внести зміни до положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, оскільки дана посада вводиться в цей заклад. Далі наступне питання також про безоплатну передачу матеріальних цінностей Дядьковицької сільської ради опорному закладу Малошпаківський ліцей Дядьковицької сільської ради. Таке ж саме питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей Дядьковицької сільської ради опорному закладу Дядьковицький ліцей Дядьковицької сільської ради та про затвердження норми витрат палива для пожежного автомобіля «Сканія».
Так, колеги, добре, будемо голосувати. Приймається, Ірина Олександрівна, за кожне питання будемо голосувати окремо. Отож, колеги, хто за те, щоб в порядок денний засідання 45-ї сесії внести питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей Дядьковицької сільської ради опорного закладу Малошпаківський ліцей Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області, а матеріальних цінностей це ми будемо передавати бензин, внести до порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Вноситься питання для розгляду. Наступне питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей Дядьковицької сільської ради опорного закладу Дядьковицький ліцей Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області. Хто за дане питання до внесення до розгляду? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про внесення змін до положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області. Хто за те, щоб розглянути дане питання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження норм витрат палива для пожежного автомобіля «Сканія» ЛВ 81 С 38 165. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Колеги, отож, порядок денний засідання 45-ї сесії сформований. Перше питання про затвердження програми підтримки обдарованих талановитих дітей та педагогічних працівників Дядьковицької сільської ради на 25-27 роки. Друге, про внесення змін до програми розвитку освіти Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області на 24-27 роки. Третє, про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у спільну комунальну власність Дядьковицької сільської ради окремо індивідуально визначеного майна. Четверте, про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на 25 рік. П'яте, про надання матеріальних допомог. Шосте, про призупинення діяльності шкільного підрозділу філії Млинцівська початкова школа опорного закладу Дядьковицький ліцей Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області. Сьоме, про організацію та проведення громадського обговорення щодо реорганізації закладів освіти Дядьковицької сільської ради.
Восьме. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Дядьковицька лікарня з центру паліативної допомоги. Дев'яте. Про введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до структури та штатного розпису працівників комунального закладу центру надання соціальних послуг Дядьковицької сільської ради. Десяте. Про організацію постійних комісій шляхом ліквідації та внесення змін до положення про постійні комісії Дядьковицької сільської ради. 11. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Дядьковицької сільської ради. 12. Про встановлення місцевих податків та зборів на 26 рік. 13. Розгляд земельних питань. 14. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей Дядьковицької сільської ради опорному закладу Голошпаківський ліцей Дядьковицької сільської ради. Наступне. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей Дядьковицької сільської ради опорному закладу Дядьковицький ліцей Дядьковицької сільської ради. Наступне. Про внесення змін до положення про комунальний заклад центр надання соціальних послуг Дядьковицької сільської ради Рівненської області. І останнє питання про затвердження норм витрат палива для пожежного автомобіля «Сканія». Колеги, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Колеги, але з вашого дозволу, оскільки в нас сьогодні на сесії є присутня виконувач обов'язків головного лікаря Дядьковицької лікарні з центру паліативної допомоги Дейнека Наталія Дмитрівна, я з вашої згоди попрошу надати слово, бо ви розумієте, лікарня, вона мусить перебувати на робочому місці, надати їй перше слово і, користуючись нагодою, хочу вам її представити. Наталія Дмитрівна Дейнека розпорядженням сільського голови практично на протязі вже 5 місяців виконує обов'язки головного лікаря, молода, енергійна, 44 роки, попереднє місце роботи заступник головного лікаря по медсестринству Рівненського обласного протипухлинного центру, має досвід роботи на керівних посадах, людина, яка постійно навчається, одна із перших у Рівненській області захистилася, буду хвалити, бо ви на це заслуговуєте, Наталя Дмитрівна, не побоялася на фоні того, ви знаєте, що відбувалося в лікарні, що писали і ви перепощували, і все інше, яка в нас була ситуація. І дякувати Господу, Наталії Дмитрівні і всій команді обласній державній адміністрації, яка нам допомогла. На сьогодні наша лікарня функціонує досить добре, надає послуги, і ми прагнемо йти вперед, розвиватися, не стояти на місці. Наталії Дмитрівні вже є певні плани на покращення послуг медичних, які ми можемо запровадити в нашій громаді. Так що, користуючись нагодою, Наталія Дмитрівна, в першу чергу вам дякую за те, що ви не побоялися оцей, як то кажуть, корабель, який вже майже тонув, і взяти його в свої руки керування. Дякую вам за те і надаю вам слово. Прошу.
Дякую за гарні слова. Ну, як перше, можливо, трошки хвилююся. Мені можна зразу запитання зробити.
Так.
Ну, добре, вже Представили. Я хочу клопотатися в нашій лікарні про розширення штатного розпису. Пояснюю чому. Хочемо ввести вузьких спеціалістів, тому що їх мало, їх майже немає.
Так, що був термін.
Ендокринолога 0,5 ставки. Це що? Це щитоподібна залоза, правильно, і наші діабетчики. В громаді багато таких людей, які їдуть в місто, стоять в чергах, а так би вони на місці були собі, вони надавали допомогу. Ендокринолог, хірург-онколог, мамолог хочеться вести для жінок. Це я сама жінка знаю, що це таке. Також хочу, щоб ви не стояли в чергах і хочу дуже всіх перевіряти, тому що це дуже важливо. Ну і, звичайно,
Ми раді.
указом президента нашого Зеленського в кожній громаді, де є лікувальний заклад, ми повинні створити реабілітаційне відділення. Ну, зараз ми не можемо зробити його стаціонарним, але працюємо над амбулаторним. Ну і, звичайно, ще там півтори ставки медичних сестер, тому що це люди, які сидять в СЗУ, які тримають цю програму. Ну, наразі поки все, хочу почати щось працювати для громади.
Дякуємо, Наталя Дмитрівна, дякуємо за ваші плани.
Дякую.
Ви знаєте мою позицію і завжди готова підтримувати все те, що приносить користь для людей, для жителів нашої громади. І хочу, щоб хороші відгуки тільки були про роботу, що лікарів, що медичних сестер. Хочу чути про те, що в лікарні порядок, що завжди працівники на своїх робочих місцях, ну, згідно свого робочого плану. Все, дякую. Колеги, є запитання до Наталії Дмитрівни? Нема. Дякую. Отож, відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства Дядьковицька лікарня з центру паліативної допомоги Дядьковицької сільської ради від 9.06.25 року номер 204 про внесення змін до штатного розпису, а саме ввести посади для забезпечення надання медичної допомоги населенню в повному обсязі, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань бюджету, фінансів та інвестицій, Дядьковицька сільська рада вирішила ввести до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Дядьковицька лікарня з центру паліативної допомоги Дядьковицької сільської ради наступні посади: 0,5 ставки лікаря-отоларинголога, 0,5 ставки лікаря-хірурга, 0,5 ставки лікаря-ендокринолога, одну ставку фізичного терапевта, ерготерапевта, півтори ставки сестри медичної. Комунальному некомерційному підприємству, дякую, Дядьковицька лікарня з центром паліативної допомоги Дядьковицької сільської ради привести штатний розпис у відповідність до даного рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів та інвестицій. Колеги, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наталя Дмитрівна, дякую вам, можете бути вільні. Так, колеги, з вашого дозволу хочу розглянути ще одне питання, яке стосується служби у справах дітей Дядьковицької сільської ради, оскільки зараз у нас теж проходить реорганізація.
І на службу у справах дітей покладені нові повноваження. І зараз буде відповідна нарада в Софії Олегівни. Хочу, щоб вона вам озвучила ті зміни і ті функції, і чим буде надалі займатися нові повноваження для сільської ради і служби у справах дітей. Отож, питання 14. Ви роздали порядок денний, так? Так. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Дядьковицької сільської ради. Доповідає начальник служби у справах дітей Софія Примич. Прошу, Софія Олегівна.
Так, відповідно до внесених змін від травня 2025 року до повноважень служби у справах дітей і органів опіки і піклування сільських, селищних, міських рад будуть належати повноваження щодо усиновлення. І так,
Я перепрошую, раніше цим займалася районна служба у справах дітей.
Вже передали всі особові справи відповідно до акту. Тепер потрібно нанести зміни до положення, тому що всі справи з усиновлення вони проходять через електронну базу «Діти», і відповідно це надається Державною службою України у справах дітей, що в Києві. Нам потрібно внести зміни до реєстра, внести ці зміни, також тоді вже будуть надані відповідні нам повноваження, щоб ми повноцінно могли їх виконувати.
Так, колеги, є запитання до Софії Олегівни? Керуючись статтями 11, 26, 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей 214, 215, 256, частина 4, 256, 8 Постанови Кабінету Міністрів України від 9 травня 2025 року з метою проведення діяльності служби у справах дітей у відповідність до чинного законодавства України Дядьковицька сільська рада вирішила внести до положення про службу у справах дітей Дядьковицької сільської ради наступні зміни. Розділ 4 «Права та обов'язки» доповнити пунктами такого змісту: забезпечення додержання вимог законодавства щодо усиновлення дітей, ведення обліку дітей, які можуть бути усиновлені, усиновлених дітей за умовами проживання та виховання, які здійснюється нагляд кандидатів в усиновлювачі, ведення обліку осіб, які бажають усиновити дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, підготовка проєкту висновку про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини, підготовка висновків та звітів про стан виховання, утримання і розвитку усиновлених дітей. У розділі 5 «Організація роботи» абзац 2 пункту 5.3 доповнити підпунктами такого змісту: вносить відомості про кандидатів усиновлювачів до єдиної інформаційно-аналітичної системи, вносить відомості про дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт, які можуть бути усиновлені до єдиної інформаційно-аналітичної системи дітей. Ой, перепрошую. Доручити начальнику служби у справах дітей Дядьковицької сільської ради Софії Примич подати документи для здійснення державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олега Косика. Колеги, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую.
Дякую, Софія Олена. Переходимо до розгляду наступного питання. Перше. Про затвердження програми підтримки обдарованих талановитих дітей та педагогічних працівників Дядьковицької сільської ради на 25-27 роки. Прошу, Ольга Миколаївна.
Шановні колеги, наші учні та педагоги впродовж року приймають активну участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах різного рівня, по творчих конкурсах, по можливості приймають участь у «Учитель року». І ми щорічно проводимо заходи освітянські, що перший дзвоник, останній дзвоник, освітянський захід «Творча обдарованість». І відповідно нагороджуємо переможців всеукраїнських олімпіад. У нас кожного року, дякувати Богу, маємо гарні результати, особливо по Малошпаківському опорному закладу. Тут гарно у нас участь приймають у всеукраїнських олімпіадах. Якщо взяти Дядьковицький ліцей, там, можливо, менше участь мають переможці всеукраїнських там, різного типу олімпіадах, там творчих конкурсах. І кожного року Людмила Адамівна приходить з певними подарунками, виділяються кошти на
Вони не виділяються, я перепрошую. Людмила Адамівна їх шукає. Вони не виділялися з бюджету.
То я не дійшла ще до того, Людмила Адамівна.
Жодної копійки.
Вона старається шукати бізнесу, шукати іншими шляхами, щоб нагородити наших переможців і тих учасників активних, серед хто готує педагогів, які готують наших учнів для того, щоб вони отримали гарні результати. То для того, щоб ми могли використовувати кошти бюджету, необхідно прийняти програму підтримки обдарованих талановитих дітей та педагогічних працівників Дядьковицької сільської ради. Поки що підготували проект на 25-27 роки.
Дякую, Ольга Миколаївна. Дякую за цю програму, тому що справді це непросто. Хочеться в нас гарні результати. І ми звучимо не тільки на рівні районної області, і на всеукраїнському рівні. І я, ставши на цю посаду, кожен рік щось намагаюся разом із своїми колегами придумувати, як їх підтримувати. На все це треба кошти. Дякую в цьому році Михайлу Анатолійовичу за 10 тисяч. Він долучився з допомогою. Дякую Сергію Миколайовичу Проказюк, 10 тисяч теж долучився. Але хочу вам сказати, що тільки за цей захід, який в нас був по підтримці юного обдарування, за останній дзвінок і за випускний, я витратила більше 70 тисяч. Тому що вчора був даний сертифікат на ноутбук. Це теж мені вдалося через одну громадську організацію його, ну, так сказати, вибити для цієї дитини. Він буде в межах 20-25 тисяч коштувати. От. Попередньо ми давали всім нашим переможцям, учням, які закінчили навчальний лист зразково чи там на відмінно. Ми давали їм сертифікати на поїздки в Карпати. Один сертифікат – це 3,5 тисячі, таких дітей у нас було 7, це відповідно 24,5 тисячі. Про те, що діти задоволені чи не задоволені, знаєте, коли дитина приїхала з Дядькович, вже була в першій поїздці, і вона серед ночі мені написала, я знову я хочу це прочитати, я всім його читаю, тому що ви, депутати, це теж знали, наскільки для дітей це важливо. Хочу справді знайти це в телеграмі. Дитина серед ночі написала, приїхала з поїздки. Так. Доброго вечора, Людмила Адамівна. Це Аліна Прамик. Я поїхала в Карпати безкоштовно, бо отримала сертифікат від вас. Було неймовірно круто. Мені все дуже сподобалося. Дуже-дуже. І це ще більше буде мотивувати мене вчитись, отримувати хороші оцінки і рухатись надалі. Дякую вам за такий подарунок. Так, тепер діти, які взяли участь в олімпіадах районного, обласного, всеукраїнського рівня, вони теж, ми їх намагалися диференційовано підтримати. Найменша нагорода, яка була, це 1000 гривень. Далі діти отримали по 2 тисячі, по 3 тисячі і більше. Тобто в межах, я кажу, оцих три заходи, вони обійшлися практично десь в межах 70 тисяч.
Ну, в програмі закладено по 100 тисяч.
Ось.
І там десь прописано, що при можливості.
Ну, 100 тисяч, але я думаю, що цю програму треба буде переглядати.
Оля Мефодіївна, в мене просто...
Що таке 200 гривень, 350?
Да. Дивіться, ми з вами програму затвердимо, ми суму коштів затвердимо, а потім сядете з освітянами і з фінансистами і справді подумайте реальні суми.
Так, часу мало було.
Бо 100 гривень давати дитині – це апріорі соромно.
Хоча б в самому плані. Та за 200 гривень не
Навіть 500 гривень давати дитині. Ми думали, за перші місця було Яцика. Ну що таке 500 гривень? Вчора приїхала дитина загиблого військового з Івани забирати просто подарунки, які ми даємо, не подарунки, а пакунки, які ми даємо зараз харчових продуктів. І каже: Людмила Адамівна, а я знаю, скільки ви дали для Оксанки, там в конверті було 1000 гривень, я на другий рік підтягнусь з математики і теж хочу отримати. Це Назар Пархоменко мені вчора сказав, 1000 гривень. От. Тобто треба, Оля Мефодіївна, на село ми все це обговорили.
Ми говорили з вами, що будемо по сумам дивитися.
Колеги, є запитання по цьому до Ольги Мефодіївни? Немає. Отож, відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 1 статті 53 Закону України про освіту, пункту 3 статті 20 Закону України про повну загальну середню освіту, з метою підвищення суспільного статусу обдарованої дитини та підтримки творчих ініціатив педагогічних працівників сільська рада вирішила затвердити програму підтримки обдарованих талановитих дітей та педагогічних працівників Дядьковицької сільської ради на 25-27 роки, що додається. Відділу освіти, культури та соціального захисту населення Дядьковицької сільської ради забезпечити виконання програми. Фінансовому відділу Дядьковицької сільської ради передбачити кошти на реалізацію заходів програми в межах наявних фінансових ресурсів. Контроль за виконанням рішення покласти постійній комісії з питань бюджету, фінансів та інвестицій, з питань освіти, культури, спорту.
Та заступника сільського голови відповідно до розподілу функціональних повноважень. Колеги, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, дякую. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку освіти Дядьковицької сільської ради Рівненської району Рівненської області 24-27 роки. Прошу, Ольга Миколаївна.
Шановні колеги, ми отримуємо державну субвенцію на фінансування харчування учнів перших-четвертих класів. І, на жаль, у нас не вистачає коштів субвенції, тому будемо просити із місцевого бюджету виділити кошти. Це кошти, які, в принципі, ми виділяли на пільгову категорію, бо не вистачає по Малошпаківському ліцею. І у нас є ще щомісячна доплата за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам відповідно нашим закладам освіти. В зв'язку з тим, що також субвенції цієї не вистачає, а це йде як заборгованість, це є заробітна плата, то також будемо просити вас для того, щоб дофінансувати педагогічних працівників на не дошкільні підрозділи. І друге питання, хочемо все-таки поставити в однакові умови працівників дошкільних підрозділів, на яких виділяються субвенції, бо вони в складі закладу освіти опорного, а Дядьковицький заклад дошкільної освіти, Малошпаківський заклад дошкільної освіти, вони згідно нормативної бази не можуть фінансувати субвенції. Поставити всіх працівників в умови, також будемо просити виділили кошти для щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах працівникам дошкільної освіти. Тому ось для того, щоб ці дії можна зробити, треба прийняти зміни до програми розвитку освіти, про що підготовлений проект рішення.
Добре, дякую, Ольга Миколаївна. У мене буде тільки одна ремарка. Тому що, дивіться, на всіх нарадах, на всіх селекторних нарадах, дякую, які відбуваються, що Кожевський, що Сергій Вікторович Подолін, що голова адміністрації, вони велику увагу звертають на те, щоб тільки нам приходять субвенції відповідні, щоб ми зразу давали знати про себе, про те, що цих коштів нам не вистачає.
Вони знали з самого початку. Мали щоразу, що по перших, четвертих класах.
Дивіться, Ольга Миколаївна, я почула, до цього питання більше не повертаю, ще раз тільки наголошую. Питання на контролі. Тому що, куди я не телефоную, Кожевський мені каже, а чого ви про це не мовчите? Держава всіх забезпечує, всі гроші є. Тобто, ну,
Неправда, Людмила Адамівна. З першого місяця знали, що немає. Було сказано, що перші, четвертий класи мали переглянути держава, дофінансувати, що не зробила. І так само мали по ставках.
Ольга Миколаївна, ви пам'ятаєте, як я до вас телефонувала після дзвінка Кожевського?
Пам'ятаю, я говорила,
Все, я не хочу до цього повертатися.
я дзвонила до Марки, я дзвонила також у департамент після вашого дзвінка.
Тобто ви Олена Петрівна, Олег Юрійович, ви це питання тримаєте на контролі. Зразу ж, тільки нам грошей, ви бачите, що нам грошей мало, ми пишемо листи, ми не тільки телефонуємо, ми пишемо листи, звертаємося про те. А то мені, ви пройшло 2 місяці чи 3 після цього, мені кажуть, а ви тільки про себе даєте знак. Я вам така ті слова. Все, я не повертаю. Але питання коштів, тому що це кошти місцевого бюджету, можемо залучати на інші цілі, а ми закриваємо все те, про що гарантує держава в усіх аспектах.
Людмила Михайлівна, я перепрошую, ні, я хочу сказати, не той керівник, який плює землю на нарадах.
Добре, Оля Миколаївна, ніяких питань.
Я реально всі документи, я вам казала і показала, все, що до мене приходить, я вчасно направляю і в сільську раду, направляю і в заклади освіти. Я телефонувала після вашого дзвінка, спілкувалася з заступником.
Так, я спілкувалася з начальником, не вам же телефонувала. Дякую, все, Ольга Миколаївна, дякую.
Дуже приємно знати.
Дякую. Я хочу ще раз, просто, щоб всі питання на контролі, бо це кошти, які можуть бути направлені в інші установи.
Я тримаю на контролі.
Так, є запитання до Ольги Миколаївни? Відповідно до законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про місцеве самоврядування в Україні, керуючись пунктом 1 постанови Кабінету Міністрів 8 листопада 2024 року номер 1286, деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти зі зміни постанови Кабінету Міністрів України від 4 жовтня 2024 року номер 1145, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Рішенням сесії Дядьковицької сільської ради від 20 грудня 2024 року до програми розвитку освіти Дядьковицької сільської ради Рівненського району Рівненської області.